У фільмі Безпристрасність оскароносний актор Едріан Броуді грає роль напрочуд врівноваженого вчителя, перед лицем усіх проблем, з якими стикаються в даний час державні школи у Нью-Йорку. Труднощі перехідного віку, байдужість з боку батьків, підліткова проституція та самогубства. Тощо, за словами актора, головна заслуга фільму в тому, що він дає надію. не хочете бути тут, не прийдіть іноді слід вдаватися до дуже важких похмурих зображень, аби відкрити перед людьми важку і похмуру дійсність, що існує в світі. Це сміливий фільм. Так, тут присутні важкі теми. але є й часточка надії і світла. віра у витриварість людського духу і його тріумф над усім цим. Anything else? Better back the fuck up before I fucking rock your shit. That bag, it doesn't have any feelings. It's empty. I don't have any feelings you can hurt either. Okay? Every day I come into this office and I listen to you kids shit all over yourselves! Young pie по ріні молод потребує, аби виховний процес розпочинався раніше, аби педагогічна підтримка відбувалася на значно глибшому рівні, даючи їм змогу зростати і відкривати власну особистістьґро інтуді індивідуалзадейар. The worst thing about this job is that nobody says thank you. Well, I am here to say thank you. <laughs> I know how important it is to have guidance, to have someone help.